Напевно, кожен знає, що немає кращого Різдва, ніж в Україні. Коли забіліють дерева снігами, а дим із коминів тоненькими цівочками здіймається в ясні небеса, що вдень сяють морозяною синню, а вночі блищать зірочками. І завмерло все в урочистій тиші, бо Різдво Сина Божого українці святкують. В такий світлий час завітали і наші колядники до господаря та господині. Добре, коли чекає тепла господа, де зігріває живий вогонь в очікуванні дива.
Ось і перша зіронька зійшла, гарну новину принесла. Доню, давай накривати на стіл.
Добре, мамо.
Поставимо на стіл 12 страв, стільки, скільки було у Ісуса Христа апостолів. Поставимо калачі, вареники, картоплю з часником та будемо сідати за стіл. Давай. Ти в мене така розумничка. Допомагаєш мені. Зараз батько прийде додому і будемо сідати вечеряти. Калач посередині.
Несу злато, щоб цілий рік ми жили багато. Бажаю вам усім щастя та здоров'я. Живіть до 100 літ, доки Бог назначить вік. І святим вечором вас усіх. Візьми, моя зірочка, та постав на покуті під образами.
Добре.
Хрестимося. Доню, візьми мисочку з кутею та постав її на підвіконня, щоб духи наших пращурів поласували нею.
Перша зірка зійшла, сідаймо до вечері. Що ж ти тут наготувала?
Калачі, узвар, кутю, картоплю з часником, голубці з грибами.
Ось і колядників дочекалися, бо колядники в хату на весь рік щастя багато. Йду, йду. А хто тут у нас? Заходьте.
Добрий вечір, святий вечір. З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо та щастя побажаємо.
Колядувати нам, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Дозволяю і благословляю колядувати. Заходьте, будь ласка, до моєї хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Заспіваєм, що на світі сталася новина. Діва в яслах та на сіні породила сина. На добро, щастя, здоров'я вам заколядуєм, жити в мирі і любові на Різдво віншуєм.
Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками весь світ обнімає. І нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику святу Україну.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я, усіх бажаємо, хай добра воля у вас гостує, хліба ніколи хай не бракує.
Слава нас мати дала заколядувати.
А батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, що ви дали сало.
А дайте ще кишку, з'їмо у затишку.
Колядую, колядую, я вас гостинці чую.
Коляд, коляд, коляниця, добре з медом поляниця, а без мене не така, дайте тітко п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль за рубль, три дирочки, дайте горілочки.
Дякую за вітання, за гарні колядки. Цим колядкам повік звучати, а вам, діти, щастя і здоров'я мати. Тримайте гостинці.
Тримайте на здоров'ячко.
Мамо, тато, а можна я з колядниками піду Божого сина прославляти?
А ти колядки знаєш?
Лише одну, але я так хочу навчитися, як ви.
Ну то що, відпускаєте?
Добре, доню, відпускаю, біжи вдягайся.
Ось закінчувати час, тож підтримуйте ви нас, хай уся земля почує, Україна колядує.
А по цьому слову бувайте здорові, за рік діждати і ще прийти до вас.
Заколядувати!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народ.
Аж до самого Стрітення лунає в Україні коляда. І не лише така, що всяк її знає, а в кожному селі своя, особлива. І зими буде мало, щоб всі ті колядки переслухати. А ви, коляднички малі, ще маєте час навчитися, бо таємниця різдвяної радості не схована від тих, хто хоче її відчути і подарувати іншим. Ну а як не знаєте, де шукати, то я вам підкажу. Не забувайте традиції свого народу, продовжуйте їх, колядуйте, радійте і несіть добро людям.